Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде на огляді одна нова така штука цікава. Це у нас глибинний насос, котрий йде у нас під брендом Magnetic. Бренд Magnetic – це у нас виробник Водолій йде. Водолій – харківське виробництво, котре займається в основному виробництвом насосів та моторів різного, скажімо так, напрямку. Так що давайте подивимося, що нам пропонують під цим брендом, бо у нас в комплектації тут йде зразу дві коробочки. Тому давайте будемо відкривати і дивитися, і я потрошки буду розказувати, в чому плюс даного насосу. Так, добре. Тут у нас є брошурки. Є брошурки, котрі, в принципі, розписують саме виробництво, всі, всю інформацію по даному насосу, які його є плюси, які його характеристики, ну, де він застосовується, ну і, в принципі, гарантійні умови. А, так, добре, давайте подивимось сам насос. А, так, насос у нас тут іде а, по маркуванню шістдесят третій, тобто він може качати воду до шістдесяти трьох метрів. А, кабелі, як я знаю, як мені казали, в комплекті йде сорок метрів до цього насосу. А, кабель можна поміняти, можна додати. Тут, в принципі, в плані цього насосу тут вилок немає на кабелі, тому можна, в принципі, додати, скільки нам буде потрібно. Головне, щоб у нас вистачило насосу. Да, і також йде в комплекті у нас зворотній клапан. Зараз ми його відкриємо. Трошки розірвали, але я думаю, що не страшно. Щоб вам показати, як він виглядає. Добре, замотали його. Ладно, я повністю його не буду знімати, щоб не витрачати ваш час і свій час. Добре, клапан у нас йде зразу металевий, і шток у нас теж йде металевий. Тобто не пластик, а метал. Повністю все метал, що є, в принципі, плюсом. Так, і давайте перейдемо трошки до самого насосу. В чому е, такі, скажімо так, плюси самого насосу? Тобто він у нас має невеликі розміри, але може качати воду до шістдесяти трьох метрів. Чим це, скажімо так, змогли виробники зробити? Тут стоїть насос у нас вже трьохфазний, сам мотор стоїть трьохфазний. Тому він і може видавати, скажімо так, більше потужності, ніж звичайний однофазний насос. А, тому от якось так, давайте я вам його дістану, покажу на камеру, як він виглядає. Тобто є маркування, є маркування ді сі ел, це сам, сама корпорація, котра виробляє дані насоси. Тобто і Водолій, і сам Magnetic. По вазі насос, ну, нелегкий, скажімо так, по вазі він має вагу. Не знаю, тут написано, написано у нас, не написано. Так, по маркуванням, що у нас тут йде, показує, що трьохфазний насос, а, потужність один і два кіловата.
Так, далі що у нас сім ампер. Мінімальна висота десять метрів, максимальна висота шістдесят три метри. Так, протік у нас один і вісім кубів на годину. Максимальна температура, яку може перекачувати насос, складає у нас тридцять п'ять градусів Цельсія. Так, добре. І давайте перейдемо зараз до другої коробочки, якраз покажу, що то таке і для чого воно нам потрібно. Тобто у нас насос іде трьохфазний. А зазвичай у нас в основному в наших мережах іде двісті двадцять вольт одна фаза. А що зробили виробники? Тобто до насосу в комплекті є перетворювач частоти йде. Тобто за допомогою нього ми можемо підключити даний насос безпосередньо в саму мережу двісті двадцять вольт. Так, подивимось, що у нас тут зразу йде в комплекті. А, так, є інформація по самому цьому частотному перетворювачу. І якраз, що він являється, це у нас гарантійним талоном. Тому що тут якраз у нас все розписано про даний насос, який він йде. Тобто по цьому ми бачимо, що буде ще у нас сотий насос. Скажу так, це, скажімо так, один із перших взірців, тому сильно глобально їх поки що немає в продажу, але скоро вони вже з'являться в продажі. Тому зможете звернутися за купівлею даного обладнання. Добре, давайте подивимося, що ще у нас в книжці цій. Ну, а тут якраз йде повністю інформація про сам насос. Тобто призначення, як він працює, як працює сам цей частотний перетворювач, комплект поставки, що йде з даним насосом, всі характеристики розписані, графіки розписані. Так, далі розписані вже схеми, як е, він підключається у нас до нашої мережі водопостачання вже в нашому будинку. А, і розписані клеми. Ну, зараз ми до клем дойдемо, я вам покажу, що то за клеми і як воно має підключатися. Добре, і от сама схема у нас, як у нас виглядає вже в нашому будинку. Добре, це у нас йде частотний перетворювач. Тобто він за допомогою нього дозволяється у нас підключити трьохфазний насос в мережу двісті двадцять вольт. Ще які плюси є в цьому частотному перетворювачі? Тобто, по-перше, у нього він плавно запускає насос, що дуже важливо. В чому це плюс? Тобто для використання в нашій системі водопостачання нам не потрібен буде гідроакумулятор великої ємності, тому що він плавно запускає насос і у нас не буде гідроударів додаткових і перепаду тиску, коли у нас насос запускається.
А, ще плюси, які є в даному частотному перетворювачі. Тобто він, крім частотного перетворювача, він у нас є, скажімо так, і автоматикою. Тобто в ньому є захист від сухого ходу і також є реле тиску. Тобто додатково нам, в принципі, вже нічого по автоматиці до насосу докуповувати буде не потрібно. Тобто у нас оця коробочка містить всі захисні механізми, котрі нам потрібні для запуску нашого насосу. Ну, скажімо, не нашого насосу, любого насосу, котрий ви встановлюєте у вас, у вашій свердловині. А, тому отак от виглядає, ну, скажімо так, виглядає, як у нас, можна сказати, звичайне реле, але виконує дуже багато функцій. А, так, і дивіться, тобто у нас тут є два проводи, котрі виходять з нього. Тобто є у нас вилка на мережу двісті двадцять, коли ви не безпосередньо підключаєте вже дану автоматику у вашому будинку. Є такий ще контактний роз'єм. Тобто для чого він нам потрібен? Він потрібен нам для того, щоб підключати безпосередньо наш а, насос а, вже з самою автоматикою. Зараз я достану. Тобто у нас отакі є контакти на самому кабелі насосу, і безпосередньо вже він підключається до самої автоматики. От таким от чином. Тобто сама клема у нас вже йде з захистом, тому безпосередньо ми можемо вже, скажімо так, не боятися, що якщо на це з'єднання попаде вода, що у нас щось може там замкнути. Тобто це є теж дуже-дуже великим плюсом. Так, все. Отак от у нас виглядає. Тобто наставляються контакти, і тут вже є контргайки, котрі безпосередньо піджимають ці клеми. Так що, друзі, отака от у нас з'явилася нова класна річ. Я думаю, що вам, в принципі, воно має сподобатися, тому що, скажімо так, за малих розмірів ми можемо забирати воду з глибших, точніше, не з глибших, давайте з глибин, з більшої глибини, скажімо так, нашої свердловини. І ще громадний плюс, то що можемо сказати, що зразу в нього в комплекті йде своя автоматика. Тому, друзі, якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях або звертайтеся по контакту в описі під відео, і наші менеджери проконсультують вас по даному виду обладнання. Ну і, звісно, буде посилання на сайт, де у нас знаходяться всі насоси, де ви зможете обрати і підібрати насос саме під ваші потреби. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.